Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми звернемо нашу увагу на весілля Агнця, весільну вечерю Агнця та месіанський бенкет. Розпочнемо словами молитви царя Давида, записані у двадцять п'ятому псалмі. «Дороги твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь, провадь мене в правді своїй і навчи ти мене, бо ти Бог спасіння мого, кожен день я на тебе надіюсь». У Біблії написано про весілля Агнця та весільну вечерю Агнця, що відбудеться на небі перед початком тисячолітнього царства, а також про месіанський бенкет, що відбудеться на землі на початку тисячолітнього царства Ісуса Христа. Це є різні події, котрі не слід плутати. Звернемо увагу на наступну діаграму, що відображає послідовність подій весілля на небі та бенкету на землі. Як ми вже розглядали під час попередніх зустрічей цієї теми, перед віруючою людиною стоїть вибір, через котрі ворота входити та яким шляхом іти. Християнин може входити через просторі ворота та йти широкою дорогою, або входити тісними воротами та йти вузькою дорогою. Незалежно від життя християнина тут на землі, усі віруючі люди предстануть перед судним престолом Христовим, бо, як писав апостол Павло у своєму другому посланні до Коринтян, п'ятий розділ, десятий вірш, бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоби кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе. Під час судного престолу Христа Він буде судити та оцінювати наш християнський шлях щодо придатності, гідності та кваліфікації для успадкування тисячолітнього царства. Далі, залежно від результату цього суду, переможці отримують доступ до весілля Агнця та весільної вечері Агнця на небі. Після небесної весільної церемонії відбудеться друге пришестя Ісуса Христа на землю разом зі своєю дружиною. Ісус Христос ув'язнить диявола та встановить своє тисячолітнє царство.
На початку цього царства відбудеться месіанський бенкет на землі, де буде багато присутніх. На цьому месіанському банкеті будуть присутні Авраам, Ісак, Яків, дванадцять апостолів та інші дружки молодого, тобто такі святі, як Іван Хреститель, цар Давид, старозавітні пророки та праведники, хто будуть воскресенні після другого пришестя Христа. Ті християни, праця котрих витримає випробування вогнем під час судного престолу Христового, ті переможці, кого Христос визнає вірними та гідними, отримують доступ як і до весілля Агнця, так і до весільної вечері Агнця на небі, а також і до бенкету Месії на землі. Бути вибраним невістою Христовою буде найвищою славою. Також буде великою честю стати гостем царя, як і на весільній вечері Агнця, так і на месіанському банкеті. Виділимо біблійні вірші, що говорять про весілля Агнця на небі, та окремо вірші, що говорять про месіанський бенкет на землі. Почнемо з уривків Писання, котрі говорять про весілля Агнця, яке відбудеться на небі. Євангелія від Матвія, двадцять другий розділ, вірші другий по чотирнадцятий. Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: «Скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики й відгодоване, і все готово. Ідіть на весілля». Та вони злегковажили та порозходились, той на поле своє, а той на свій торг. А останні, похапавши рабів його, знущалися та й повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді ж каже рабам своїм: «Весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля». І вийшов, вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. І весільна кімната гістьми переповнилась. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного. Та й каже йому: «Як ти, друже, ввійшов сюди, не мавши одежі весільної?»
Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: «Зв'яжіть йому ноги та руки та й киньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів, бо багато покликаних, та вибраних мало». Також про весілля Агнця, що відбудеться на небі, записано в Євангелії від Матвія, двадцять п'ятий розділ, вірші перший по тринадцятий. Тоді Царство Небесне буде подібне до десяти дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. П'ять же з них нерозумні були, а п'ять мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли із собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудинки разом зі своїми каганцями. А коли забаривсь молодий, то всі задрімали й поснули. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч!» Схопились тоді всі ті діви, і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть». Мудрі ж відповіли та й сказали: «Щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі». І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові увійшли на весілля з ним, і замкнені двері були. А потім прийшла і решта дів і казала: «Пане, пане, відчини нам». Він же в відповідь їм проказав: «По правді кажу вам, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський». Також про весілля Агнця, яке відбудеться на небі, написано у пророцтві Об'явлення у дев'ятнадцятому розділі, вірші сьомий по дев'ятий. Радіймо та тішмося, і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала, і їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон то праведність святих. І сказав він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені: це правдиві Божі слова. А тепер прочитаємо уривки з Писання, котрі говорять про бенкет Месії, що відбудеться на землі на початку тисячолітнього царства. Книга пророка Ісаї, двадцять п'ятий розділ, шостий вірш. «І вчинить Господь Саваот на горі цій гостину з страв ситих, гостину із вин молодих, із шпікового товщу, із очищених вин молодих».
Про бенкет Месії, що відбудеться на землі, теж записано в Євангелії від Матвія у восьмому розділі вірші п'ятий по тринадцятий. А коли він до Капернауму ввійшов, то до нього наблизився сотник та й благати зачав його, кажучи: «Господи, мій слуга лежить удома розслаблений і тяжко страждає». Він говорить йому: «Я прийду і оздоровлю його». А сотник йому відповів: «Недостойний я, Господи, щоби зайшов ти під стріху мою. Та промов тільки слово, і видужає мій слуга. Бо і я людина підвладна, і вояків під собою я маю. І одному кажу: піди, то йде він, а тому прийди, і приходить. Або рабові своєму зроби, те і він зробить». Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто ішов услід за ним: «По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу і засядуть у Царстві Небесним із Авраамом, Ісаком та Яковом. Сини ж царства повкидані будуть до темряви зовнішньої, буде там плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: «Іди, і як повірив ти, нехай так тобі і станеться». І тієї ж години одужав слуга його. І ще про бенкет Месії, що відбудеться на землі, записано в Євангелії від Луки у тринадцятому розділі віршах двадцять четвертий по тридцятий. «Силкуйтеся увійти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися увійти та не зможуть. Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері й казати: Господи, відчини нам. А він вам у відповідь скаже: Не знаю я вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: Ми їли і пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. А він вам відкаже: Говорю вам, не знаю я, звідки ви, відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Буде плач там і скрегіт зубів, як побачите ви Авраама та Ісака та Якова та пророків усіх у Царстві Божім, себе ж вигнаних геть. І прийдуть інші від сходу і заходу, і півночі, і півдня, і при столі в Царстві Божім засядуть. І ось є останні, що стануть за перших, і є перші, що стануть останніми.
Щоби краще зрозуміти послідовність цих майбутніх подій, розглянемо єврейську церемонію одруження часу Ісуса Христа, яку Він використовує у своїх притчах. Ми теж звернемо увагу на паралелі між життям християнина та єврейською шлюбною церемонією. Шлюб між молодими, як правило, влаштовували їхні батьки. Зазвичай це був шлюб за домовленістю, а не через романтичні стосунки. Цей шлюб складався з трьох частин. Перше були заручини, під час яких наречений дарував своїй майбутній дружині якийсь цінний предмет, такий як перстень, або гроші, або документ, що вказував намір на, на одруження. Це було символом обіцянки, що забезпечував юридичний зв'язок між молодими. Батько нареченого зазвичай платив викуп нареченої. Ці заручини були обіцянкою на майбутнє. Після цієї церемонії заручин наречена залишалася у своєму домі. Спільне проживання в цей час було заборонено, і наречена повинна була залишатися незайманою до весілля. Наречена повинна була готуватися до повернення нареченого. Наречена повинна була готуватися до своєї майбутньої ролі дружини. Частиною підготовки було приготувати свою власну весільну сукню. І під час цього підготовчого періоду наречену називали освяченою. Другою частиною церемонії була сама церемонія одруження. Наречений часто повертався несподівано. Наречену було ведено до нареченого весільною процесією жінок. Коли процесія відбувалася вночі, то та процесія відбувалася з запаленими лампами, подібно до притчі про десять дів. Світильники теж були частиною підготовки нареченої на той випадок, якщо наречений повернеться вночі. Наречена повинна була бути вдягненою у білий вісон. Весільна церемонія проходила у будинку батька нареченого і зазвичай включала лише кілька запрошених гостей. У цей час промовлялися низка благословінь, і пара нарешті ставала чоловіком і жінкою.
І третьою частиною весільної церемонії було семидневне святкування та весільний бенкет, що проводився в іншому місці. До цього бенкету запрошувалося багато гостей. Тепер порівняємо цю єврейську церемонію одруження з християнським життям. Спасіння нашого духу, наше виправдання перед Богом відбувається за допомогою запечатування Святого Духа, що є аналогічно заручинам. Процес нашого освячення можна порівняти з довгим очікуванням між часом заручин та поверненням нареченого. Наречений часто повертався несподівано, що є аналогічно майбутньому появленню Христа на хмарах на небесах. Сім днів святкування між самою церемонією весілля та весільним бенкетом можуть бути аналогічним радості, яка відбудеться спочатку на небі під час весілля, а пізніше під час месіанського бенкету на землі. Підсумуємо сьогоднішню зустріч. У Біблії записано про двері, що ведуть до весільної зали на небі, двері до весільної кімнати на небі, та тісні ворота та двері, що ведуть до месіанського бенкету на землі. Ці події відбудуться у різний час та для різної групи віруючих. Вхід до цих святкувань треба заслужити. Святе Писання говорить нам про два різні види одягу. Перший – це є шати спасіння, одежа праведності, яку спасенна людина отримує під час свого народження згори. Це є зовнішня одежа. А другою одежею є білий льняний одяг, виготовлений із власних праведних учинків віруючої людини. І цей одяг буде необхідний християнинові, щоби потрапити до весілля Агнця спершу на небі, а потім на месіанський бенкет на землі. Берегти цю одежу незаплямленою закликає нас апостол Яків у своєму посланні у першому розділі двадцять сьомому вірші. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця, зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу.
На цьому ми закінчуємо нашу сьогоднішню зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми розглянемо притчу про десять дів. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.